Алло. Привіт, ма, що ви там? Нормально? Та ми теж нормально це.
Привіт передавай.
Вова тобі привіт передає. Та нічого, нормально проснулися, це ж наконец-то те день рождения от були. Бо я за ці два дня, звісно, набігалася, що, що пес. Коротше, цей, каже мені, заказав мені, значить, п'ять салатів. Да, каже, щоб обов'язково було п'ять салатів, щоб були от, отбивні, щоб були, щоб були котлети.
Та не бреши ти. Які отбивні?
Е, і ще, каже, г- бризольки хочу. Представляєш? Та я сама ма в шокі.
Шо?
А потім ще мені приносить якийсь в інтернеті торт знайшов, каже, ось от хочу такий торт, то я ще півдня вчора по Бідронки бігала, бо не могла е, знайти інгредієнти.
Який, блядь, торт? Не бреши.
Коротше, да.
Сергіївна, вона неправду каже, вона бреше.
Саме інтересне, ма, це знаєш що? Що я, він вчора встав і каже мені, а де мій подарок? Прикинь, я взагалі в такому шокі була, просто що я не розчитувала про, про, про подарки, договарювалася, на які подарки не дарить, ну що, прийшлось побігти і купити йому цю приставку, він заказав цю приставку, собі каже, гулять буду.
Блядь. Сергіївна, вона бреше, як пес.
Коротше, да, ма, оце я сама в шокі, це ж представляєш, це я думала, що він нормальний, це наче мені такі козні строїть. Ну а що, ну должна терпіти, ну, мушу терпіти, а що робити?
А ти брехло, блядь.
Це, що Вова каже, та, та як завжди, сам щось сам між собою балакає, бо це тільки що виїхали, я машину помила та резину йому наполірувала. Та щось, як завжди, от, знаєш, що-небудь возмущається сам собі.
Я щас тебе, блядь, наполірую.
Ну, це, а так все нормально, коротше.
Сергіївна, я вам перезвоню. Вона вам набрехала.
Коротше, коротше, ма, ладно, тоді давай там цей, всім привіт передавай, тоді вже созвонимося по, по цей, та хоч віддихну наконец-то.
Але ти, блядь, артистка.